Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і це препарація нової зеленої жаби. Одразу хочу спойлернути для тих, хто заходить і шукає на моєму каналі мізогінію. А потім пише в коментарях, та як же ж це так, не може жінка хейтити жінку, і взагалі треба взятися за руки, водити хороводи, співати пісні про взаємне сестринство. Одразу хочу сказати, що загалом мені байдуже, хто з ким спить, хто які е, пластичні операції робить і хто е, куди лізе розвивати свою кар'єру. Але на цьому каналі ми розбираємо саме політичні технології і їх вплив на українське суспільство в часи війни і на виборах. Тому ми будемо говорити про те, як е, у нас заміщують професіоналів, е, коли у нас у комунікації спеціально тягнуть людей, які ну просто дупля не ріжуть, що таке журналістика, що таке реальний піар. І натомість українському суспільству пропонують подивитися сраку. Натуральну таку сраку, мабуть, українському суспільству мало воєнної сраки і тієї, наприклад, сраки, яка зараз відбувається на Донбаському напрямку.
Простіше кажучи, в країні срака.
Так от, друзі, ви, очевидно, в курсі, що ми опинилися в такій ситуації, коли наш верховний головнокомандувач Володимир Зеленський малює героїв нових на пустому місці. І це дуже часто абсолютно не ті люди, хто реально рятував Київ, рятував е, Україну від нападу російських загарбників. Це дуже близькі до Зеленського люди, наприклад, як Олег Татаров.
Що стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням.
Так, друзі, Володимир Олександрович поводиться, коли до нього на зустрічі приходять реальні професійні журналісти дуже відомих і професійних ЗМІ.
У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю, я не хотів це сказати.
Хамство і газлайтинг самих же журналістів.
Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські?
Отак виглядає спілкування Офісу президента із справжніми журналістами. А ось як виглядають діалоги Банкової із суспільством, на які ми заслужили. Вони зводяться до сексуальності, а не про фортифікації чи про майбутнє прифронтових територій.
Вважаєте себе красивим?
Правду.
Я на цю тему не думаю.
Ну, зараз подумайте.
Ну, правда не думаю. Давайте друге питання.
А сексуальним?
Господи, і на цю питання, і на цю тему я не думаю.
Що там ті обстріли, головне сексуальність в часи війни.
Ні, дивіться, це точно ну, там не, не ті речі, на які я взагалі там звертаю увагу.
Не будете. Окей. А за що вас люблять запоріжці?
Ми робимо більше, ніж ми говоримо.
Так, друзі, на цьому каналі був повний розбір нового продукту цієї Аліни Шаманської, членкині родини Ханумаків, яка відзняла оці випуски та й поїхала назад жити в Сполучені Штати Америки до нових випусків. Але якщо ви думали, що це усе сором і крінж, і більше Банкова такого не продукує, то абсолютно ні.
Что, баба рабочая вообще?
Це далеко не вершина трешу і крінжа, які Банкова приготувала нам на новому каналі для прифронтових територій і громад. Це новий канал у Ютубі, який називається «Міста сили». Так от, друзі, там працевлаштували ведучими не лише Аліночку Шаманську, цю інстаблогеріцу, інстаторговку, інста-жену, правда, колишню вже Ханумака, чи може не колишню, може це в них такий спеціально піарний був розводік. Але там працевлаштували, до речі, ще і ведучих весіль, сексологинь і просто дівчат, які накачують на камери дупу. І я не жартую. Ось на цьому каналі у них є випуск новин, де телеведуча у червоній сукні з червоними губами Ольга Мартинюк розповідає про те, як же катували цивільних окупанти на Харківщині.
Катували, встромляли ніж у ногу та знущались над цивільними на Харківщині. Під час окупації сіл Славинці та Довгалівка росіяни утримували у катівнях українців, застосовували фізичне, психологічне насильство і тортури. Все для того, щоб отримати інформацію про військових та місцевих, які допомагають Зе Ес У, інформують у Харківській облпрокуратурі.
А ось буквально кілька місяців тому ця ведуча у червоній сукні женила парочки в Одесі.
Сьогодні сьоме червня. Ми знаходимося в ресторані «Юг», де відбудеться дуже романтична церемонія двох прекрасних Ростислава і Вікторії.
Ще раніше ця пані пропонувала себе в якості ведучої весіль. Ось її візитівочка.
Привіт, мене звати Ольга Мартинюк, і я весільний організатор, церемоніатор і ще твоя найкраща подруга. Так, тобі не почулося. За період підготовки до твого весілля я буду завжди поруч. Твої питання – це мої питання.
От така ведуча весіль, яка вирішила не бути ведучою весіль, а стати різко спеціалістом у регіональній політиці і займатися політичними новинами. І от я відчуваю, що прийдуть обов'язково люди в коментарі і напишуть, ну а якщо людина раніше була ведучою весіль, ну дуже хочеться стати політичним аналітиком, ну так що робити? Ну справді, розбиратися у політиці – це ж те саме, що, знаєте, піти і надзюрити собі на два пальці. Так от, як сама свої такі кульбіти в кар'єрі описує Ольга Мартинюк, новоспечена ведуча телеканалу для українських громад перед можливими виборами. Ось пост, і що вона пише. Перше речення: від весілля до політики один крок. Справді, для чого сидіти, вивчати соціологію, читати закордонні ЗМІ, вчити мови, бажано не одну, якщо можна просто там займатися весіллями, а потім хоп, і ти вже політичний аналітик. Що ж пише ця пані в цьому пості? Якщо без гумору, то рада поділитися з вами новим етапом свого життя. По-перше, я переїхала до Києва, я планувала переїзд ще з дві тисячі вісімнадцятого року. І от нарешті це сталося. Я стала ведучою новин в ютуб-проєкті «Міста сили» за підтримки Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Головною метою проєкту є інформування українців про те, що відбувається поряд у рідному місті чи селі, районі чи області. Скажіть мені знову, будь ласка, для чого у кожному місті, у кожній області, у кожному більш-менш притомному регіоні існує не лише філія Суспільного, а й своє е, власне ЗМІ, і інколи навіть не одне. І працюють там якраз таки професійні журналісти та редактори, а не не поймі хто, хто там раніше організовував конкурси, давайте там, типу, протягнемо яєчко через штани жениха і покладемо те яєчко в труси тещі, а тепер воно буде розповідати нам про політику. І знову ж таки, хочеться запитати, скільки коштують послуги отаких новоспечених телеведучих? Що ж пише далі ця пані? Щодо весіль та інших заходів, це також продовжує бути в моєму житті лише тепер на два міста. Хоча чому на два, я можу працювати по всій країні і за її межами. Тому не зволікаємо, шановні, бронюємо свої дати заздалегідь. Тобто аналітика політична, яку ми заслужили. Пані так і не могла визначитися, що ж їй дорожче – бути політичним оглядачем чи е, організовувати оці гамноконкурси на е, українських весіллях. А ще якихось там два роки ця пані так само виписувала в своєму ж інстаграмі про те, як вона мріяла бути, а саме ведучою весіль. Тоді вона ще писала на русском языке, конечно же. Начну кратко, наверное, вы уже заметили изменения в шапке моего профиля. Да, я стала церемониймейстером, шла к этому долго, обдумывала, пыталась понять, мое ли это, а стоит ли. Конечно, кардинально что-то менять или привносить в свою жизнь – это всегда выход из зоны комфорта, но именно так происходит рост. Мой основной посыл в том, что нет ничего невозможного, будь то брутальная церемония, стоя над обрывом с десятками байкеров, нежная церемония в открытом море или даже несколько экстремальная прямо в воздухе. Все это возможно, главное кайфануть от процесса по полной. Меня безумно вдохновляют истории любви, и я уверена, что смогу сделать ваш день особенным и незабываемым. Надіюсь, я передала сентенції цієї пані. Але, друзі, нам же головне розкрити професіоналізм, щоб мене не звинуватили у мізогінії.
Так от, давайте нагадаємо, що говорив Олексій Кулеба, якраз таки куратор регіональної політики в Офісі президента України імені Володимира Зеленського, коли він наймав гурт цих інстаграмниць для роботи політичними аналітиками стосовно регіональної політики в Україні, саме в прифронтових громадах. Ось, наприклад, нагадаємо, що ж він говорив, коли пояснював, чому він найняв на роботу Аліночку Шаманську і викликав її на зйомки із Лос-Анджелеса.
Чого саме мене взяли амбасадоркою конгресу?
Перший критерій був – це бажання. Другий критерій був, звичайно, це професіоналізм, це бажання робити якісний контент.
Якісний контент, який ми заслужили. Знову ж таки, тут дуже важливо почути про професіоналізм, тому що якщо ми говоримо про цю пані і політичну аналітику, саме політичну аналітику, то професіоналізму там і не видно.
Тому що конгрес – це майданчик для спілкування, це більша комунікація між всіма гілками влади, які, в принципі, існують в Україні.
Отже, запам'ятали, Роман Кравець з «Української правди» за версією Зеленського поганий журналіст, негідник, людина нефахова, людина, яка хейтить Татарова, зато інстаграмниці – оце професіонали. Тож давайте подивимося на професіоналізм цієї Ольги Мартинюк у повній красі. Справа в тому, що раніше ще до своєї роботи ведучої весіль вона була великим спеціалістом по накачуванню дуб на телеекрані, а саме був такий телеканал «Одеса Лайф», його засновував такий персонаж, як Олексій Сім'онов, це та сама людина, яка робила, до речі, оці медведчуківські канали. І от зацініть цей професіоналізм у всій красі. Я думаю, що коли Олексій Кулеба шукав професіоналів для роботи з українськими громадами, для зомбування українських виборців у цих прифронтових громадах, то він теж звернув увагу на такі показники професіоналізму. Подивіться на цей професіоналізм крупним планом обов'язково. Більше, більше професіоналізму на наші екрани. І тут мені можна написати, що я заздрю такій фігурі, ну, як ви бачите, виглядаю я нормально.
А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи взяли б ви на роботу такого професіонала. Тож так, хочеться вкотре запитати, за що це нам і хто ж платить за отаких професіоналів, які будуть впарювати українським громадам, українським виборцям всякі нісенітниці. Ті нісенітниці, які е, хоче втюхати українцеві в голову саме Банкова. Чи є це чимсь новеньким? Абсолютно ні, тому що ми пам'ятаємо кейс послиці України у Болгарії, такої собі Олесі Ілащук, яка раніше була спеціалістом по сексології. І, до речі, розповідала про лібідо енергії, які можуть привлікати деньги і кар'єрні взльоти.
К жизни. То есть это либидо и мортидо. То есть это либидо, либидинозная энергия, она же энергия денег, да, энергия движения, то есть энергия вперед.
Як показує кар'єра цієї пані, лібідо-енергію вона осідлала по повній.
Счастье, там вот-вот страсти, все. Ну и, соответственно, другая, и как будто у нас есть два вектора. И мы, и мы между ними и ходим. Поэтому, похоже, вот это про секси вырвалось, потому что было связано с деньгами.
Можна лише поспівчувати такій країні, як Болгарія, через те, що о, там такий представник України. Також не варто забувати про фантастичних художниць, які тонули у фонтанах сквірту корупційного спеціалістів із Міністерства оборони України під час війни. Так-так, про Сонечку Морозюк зараз буде. Вчіть, записуйте.
Говорить, та не знаю, чи впісялась, чи сквірт був, взагалі не поняла.
Я з тих, що перша категорія, і в мене сквірт з'явився, ну, мені здається, що ну, навіть не в перші там три роки статевого життя, і от у мене найкрутіші оргазми – це виключно сквірт.
А напишіть, друзі, чи знали ви, що таке сквірт до появи цієї жіночки.
Так, мені здається, що я навіть не можу е, вже зараз е, отримувати оргазм без сквірту.
Це був майстер-клас, як задурити голову корупціонеру, який раніше був не сильно прохаваний у мистецтві сексу. Так от, друзі, виходимо на фінал. Що ж це коїться? На крайній пресконференції Зеленського ми справді побачили, як же президент ненавидить реальних журналістів, реальних професіоналів своєї справи, які якраз і можуть організувати реальний діалог українського суспільства з українською владою. І як же ж, до речі, президента бісить, коли питають про його любимого менеджера Олеженьку Татарова. Так от, друзі, якби була така воля Банкової, то вони б з радістю замістили всіх таких неугодних поганих журналістів на отаких чудових інстаграмниць, сексологинь та сквіртувальниць. І повірте, були б часи, коли у нашому кожному ЗМІ Всі новини складалися не із таких дуже неприємних репортажів, що там відбувається на Покровському напрямку, а із майстер-класу, як правильно накачати дупу. Бо ж нащо знати ту правду і що відбувається з твоєю країною в цілому. І якщо ми говоримо про цей новоспечений канал Банкової для прифронтових громад, біженців та українських воїнів, то правильно, хай вчаться, як правильно накачувати дупу. Бо ж, мабуть, саме це знадобиться, якщо під значком, де написана назва твого міста, будуть уже окупанти. Так от, друзі, як в дві тисячі дев'ятнадцятому році Банкова намагається продати українському суспільству різноманітний фастфуд. Питання, чи наїлося українське суспільство оцих шарлатанів? І головне, чи проковтне воно знову оцих піцайол, м'ясників, тимчасово безробітних і ведучих весіль. І знаєте, цей розбір був потрібен, щоб показати вам, як професіоналів, професіоналізм та здорові дискусії спеціально замінюють на якийсь трешак. Тому що, очевидно, президенту не хочеться говорити про поствоєнне майбутнє і нести відповідальність за всі ті рішення, через які чимало наших громад і є тепер з приставкою «прифронтові». Всім дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про таких політичних аналітиків, чи е, хочете ви бачити такі політичні аналітики із накачаними дупами, і що ви думаєте, чи є це мізогінією, коли ми пояснюємо, що таких людей приходять і, до речі, замінюють в якості спеціалістів по регіональній політиці. Всім дякую за увагу. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування і обов'язково підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ. А якщо вам подобається наш контент, дуже попрошу ставати спонсором чи патреоном нашого каналу, тому що саме так ми можемо розвивати незалежні проекти журналістики в нашій країні.